Психології це давно описано, що мозок оптимізує не якість життя, а зменшення невизначеності. Особливо, якщо в минулому будь-які зміни були пов'язані з ризиком, були пов'язані з втратами або з болем. І якщо колись проявляти себе було небезпечно, виходити за межі своєї ролі каралося, ініціатива не підтримувалася, зміни проводили до нестабільності, то мозок робить дуже логічний висновок: краще <laughs> не рухатися, краще не рухатися. І навіть якщо не рухатися, це боляче, навіть якщо це виснажує, навіть якщо це не дає вам ніякої радості, знайомий дискомфорт завжди безпечніше, ніж незнайома свобода. Саме тому люди так часто повертаються у ті самі сценарії, у ті самі стосунки, у ті самі внутрішні стани, які їм знайомі. Не тому, що вони цього хочуть, а тому, що нервова система не має іншої картини реальності. Бо дуже часто спротив – це не про «я не хочу», це про «мені небезпечно». І в цей момент багато хто починає тиснути на себе, мотивувати, пояснювати «треба, треба, треба, час іде, що інші можуть, я не можу» і так далі. Але для мозку це виглядає як ще більша загроза. І тоді опір ще більше посилюється.